Але це не так. Це є питання практичне для нашого духовного життя.
Амінь. Амінь.
Я спробую відповісти на це питання, розглянувши декілька ключових аспектів. Прошу вибачення, забувся текст прочитати основний текст. В основу наших роздумів ми беремо текст, п'яту книгу Мойсея, це Второзаконня, 10 розділ, 12 і 13 вірш. А тепер, Ізраїлю, що Господь твій Бог вимагає від тебе? Лише того, щоб ти шанував Господа свого Бога, ходив усіма його дорогами, любив його і служив Господу своєму Богові від усього свого серця і з усієї своєї душі, дотримуючись заповідей Господа і його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю для твого добра. І перший ключовий аспект ми розглянемо, що означає любити Бога більше за себе. Любити Бога більше за себе – це не просто визнання Його вищим, а повна відданість, тобто посвята, коли Бог займає перше місце в нашому житті.
Угу.
Це означає, що наше бажання служити Йому, слухатися Його Слова і виконувати Його волю стають важливішими, ніж будь-які наші особисті потреби і бажання.
Амінь.
І в Новому Завіті ми читаємо, коли один із законовчителів, випробовуючи Ісуса, запитав, яка заповідь найбільша в законі? Ісус відповів в Євангелії від Матвія, 22 розділ, 37-39 вірш. Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього як самого себе. Любов до Бога має включати всю нашу сутність – це серце, душу і розум. І тут важливо розуміти, це не означає, що ми маємо повністю відкинути задоволення своїх потреб, а швидше зрозуміти, що наше життя і призначення належать Йому.
Амінь.
Йому і наше справжнє благо – це коли ми ставимо виконання Його волі на перше місце в нашому житті.
Розглянемо такий приклад Ісуса Христа в Новому Заповіті. Найвищий приклад любові до Бога – це є приклад Ісуса Христа, що Він прийшов у світ не для себе, а для того, щоб виконати волю Отця. Написано в Євангелії Івана 6:38: «Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця». Його любов була жертовною, Він прийшов померти заради нас. І Христос показав нам, що любити Бога – це повністю довіряти Йому і готовність жити так, як Він хоче, по Божій волі. Другий пункт. Як ми можемо проявити цю любов у нашому повсякденному житті? Щоб проявити нашу любов до Бога у повсякденному житті, ми повинні діяти, а не лише думати чи говорити. Вірність Божим заповідям і виконання Його волі – це основні способи проявити цю любов. Як зазначено в 12 вірші нашого основного тексту, лише того, щоб ти шанував Господа свого Бога, ходив усіма його дорогами, любив його і служив Господу. Отже, потрібно, перше, довіряти йому у всьому. Часто ми ставимо свої бажання вище Божої волі, але справжня любов до Бога проявляється в покорі і готовності довіряти йому у всіх ситуаціях, які приходять в наше життя. Друге, служити йому. Якщо наше життя зосереджене на своїх бажаннях власних, то чи можна вважати, що ми любимо Бога? Справжня любов проявляється в служінні Богові і людям, у готовності ставити Божу волю на перше місце. Третє. Слідувати Його заповідям. Божі заповіді – це не просто правила, а вказівники до нашого блага. Коли ми любимо Бога, ми не тільки слідуємо Його волі, але й знаходимо справжнє життя. Це означає, що кожен наш вибір, кожен крок, кожна дія мають бути вірними Божим заповідям. Чи ставимо ми Бога в центр нашого життя? Чи шукаємо ми Його волю в кожній ситуації? Усі ці кроки допоможуть нам виявляти справжню любов до Бога в щоденних справах, не обмежуючи її лише словами. Третє. Чому це важливо для нашого блага?
Ми часто ставимо свої бажання на перше місце, а це може призводити до внутрішніх конфліктів і до духовної пустоти. В 13 вірші ми читаємо, що Бог заповідає, коли ми любимо Його і слідуємо Його шляхами, це буде для твого добра. Бог не дає нам свої заповіді як обтяження чи обмеження. Коли ми ходимо Його дорогами, це приносить мир у наші серця, задоволення і справжнє благословіння. Четверте, що може стати перешкодою для нашої любові до Бога? Зазвичай нам важко поставити Бога на перше місце, адже наші власні бажання, інтереси і пристрасті часто займають центральне місце в нашому житті. Ісус в Євангелії від Луки, 14 розділ, 26 вірш, говорить: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем».
Амінь.
Ці слова здаються суворими нам, але вони підкреслюють важливість того, що любов до Бога має бути найважливішою в нашому житті. Любов до Бога повинна бути такою сильною, що ніякі навіть близькі стосунки не мають перешкоджати нашому служінню Богу. Ісус закликає нас бути готовими жертвувати своїми особистими інтересами, щоб поставити Його на перше місце. Це не означає, що ми повинні відкинути повністю свою родину або себе, але коли виникає вибір, то любов до Бога має мати в нас основний пріоритет. Цей вірш нагадує нам, що ми повинні ставити Бога вище всього іншого і шукати Його волю в кожному нашому виборі. Бог вимагає від нас вірності та жертв, але в цьому і буде проявлятися наша справжня любов до Нього. П'яте. Що Бог очікує від нас? Любов до Бога – це не просто емоції чи слова. Це також наша відповідальність перед Ним. Коли ми говоримо, що любимо Бога, ми маємо на увазі не лише теплі слова якісь, але й готовність іти за Ним, виконувати Його волю, дотримуватися Його заповідей.
Амінь. Амінь.
Як написано в першому післанні Івана, 5 розділ, 3 вірш. Бо це є любов до Бога, дотримуватися Його заповідей.
Це не просто заклик до послуху, це вибір довіряти Божій мудрості та вірити, що Його шляхи найкращі для нас. Наше життя повинно відповідати цій вірі. Довіряти Богу – це прийняти, що Його заповіді не є обмеженнями, а є шляхом до справжньої свободи і благословіння. Кожен день ми стикаємось із вибором, чи будемо ми слідувати власним бажанням, чи поставимо Божі заповіді на перше місце. Отже, відповідь на питання, чи можна любити Бога більше, ніж себе, однозначна. Не просто можна, а й необхідно. Справжня любов до Бога – це не лише слова чи емоції. Це означає ставити Божу волю вище за свої особисті бажання, довіряти Йому у всіх обставинах і слідувати Його заповідям. Любити Бога більше, ніж себе – це жити так, як показав нам Христос, у послуху, вірності і жертовності. Це не заперечує нашої особистості, а навпаки відкриває нам справжнє життя, наповнене миром, радістю та Божим благословінням. Ми щодня стоїмо перед вибором керуватися власними бажаннями чи підкорятися Божій волі. І тільки коли ми ставимо Бога на перше місце, наше життя набуває справжнього сенсу. Нехай же наша любов до Господа буде не просто словами, а щоденним посвяченням і служінням Йому. Зараз ми схилимо свої серця в молитві перед Богом і давайте помолимося, щоб наша любов до Господа була справжньою, дієвою, щоб ми не тільки говорили про неї, але й виявляли її у своєму житті. Будемо просити Бога, щоб Він допоміг нам ставити Його на перше місце, довіряти Йому і слідувати Його заповідям, щоб ми були готові жити не лише для себе, а для Нього, як це показав нам Христос. Нехай Господь зміцнить нашу віру, наповнить наші серця посвятою та вірністю, щоб у всіх наших рішеннях і вчинках відображалася наша любов до Нього. Амінь. Помолимося.